Фінальний концерт міжнародного фестивалю KharkivMusicFest двадцять двадцять три у Єрмілов-центрі. Попри війну та заборони збирати великі зали, протягом останніх трьох місяців прифронтовий Харків доводив світові, що він був і залишається культурним центром. Цей фестивальний проект, який реалізується з дві тисячі вісімнадцятого року, мав би бути шостим, але війна внесла свої корективи у минулорічні плани.
Ми провели його в метро, було кілька концертів, це були концерти в бомбосховищах і в лікарнях. А потім вже восени ми провели концерт лауреатів конкурсу композиторів у Львові. Ну а вже цього року це такий більш повноцінний фестиваль з яскравими концертами в концертних залах.
Фінальний історичний концерт «Gala Classic» відкрив вальс миттєвостей із циклу тихої музики відомого українського композитора Валентина Сильвестрова, твори якого на підтримку України нині лунають по всьому світу. Для харківського глядача музика звучить у виконанні оркестру «Схід Опера» та ансамблю «Харків Мюзик Фест» під керуванням артистичного директора фестивалю, диригента Віталія Алексієнка.
Я хочу сьогодні подякувати усім слухачам, глядачам, учасникам багатьох подій, які проходили у рамках нашого фестивалю. Щиро дякую за сміливість, сміливість усім виконавцям, які приїжджали і приїхали зараз до нашого міста, і які не побоялися ні сирен, ні взривів.
У цей вечір високої музики у Харкові разом з українською піснею також звучали найвідоміші оперні арії Моцарта, Верді, Пуччіні у виконанні заслуженої артистки України, солістки Національної опери Тамари Калінкіної та соліста Одеського національного академічного театру опери та балету Віталія Білого. На імпровізованій сцені відбулася прем'єра. Оркестр під керуванням Івана Стецького вперше виконав гімн Валентина Сильвестрова, твір написаний спеціально для Харкова і його музичного фестивалю «Харків Мюзик Фест».
На цьому концерті це було присвята саме нашим воїнам, які віддали своє життя за Україну, за, за людей, за всіх загиблих у цій війні.
Відкривати публіці нові імена, презентувати твори сучасних і маловиконуваних в Україні композиторів – це ще одна важлива місія цьогорічного фестивалю.
В межах нашого фестивалю ми вперше почули музику молодих українських композиторів, лауреатів нашого конкурсу молодих композиторів, які написали її під час війни. І вперше ми виконали її саме в Харкові. І ця музика вже цього року буде звучати і в Брюсселі, і в Німеччині, в Узедомі. Ну, отже, дуже різна музика, але переважно це українська музика.
Цей фестиваль і взагалі будь-які концерти дуже потрібні, тому що вони перемикають людей. От у нас була така історія, ми були в готелі, і чоловік, який в цьому готелі управляючий, він розказував, в нього стоїть фортепіано на третьому поверсі в готелі. І коли були обстріли кожен день, він приходив на третій поверх цього готелю і грав на фортепіано. Таким чином перемикався. Ну, тобто творчість його рятувала. Навіть тоді, коли постійні були бомбардування Харкова.
А я зараз живу в дуже маленькому місті в центральній Україні. І я в Харків приїжджаю якийсь концерт послухати, на екскурсію до Розенфельда і знову занурюватися в Світловодську Олександрію поїду.
Враження неймовірні, дуже чудово. Е, Вокал, професіоналізм, вокал, атмосфера – це просто чудово. І все це разом, коли ми разом стоїмо і в кінці співаємо гімн.
Для мене е, фестивальні дні і цього року, і минулого року – це дуже і дуже важна декларація того, що ми європейці з одного боку, і з іншого, що життя у нашому рідному місті е, продовжується, що Харків живе, і що культура, класичне искусство в дні тяжелых випробувань – це саме те, що підтримує народ і сохраняє в ньому душу, національну душу, і віру в перемогу, віру в світле майбутнє.
За словами організаторів музичного свята, наступні харківські фести будуть ще більш цікавими та яскравими, оскільки чимало митців зі світовими іменами уже нині висловлюють бажання приєднатися до наступних Харків Мюзик Фестів.
Сподіваюсь, що ці зустрічі будуть аншлагові і Сотні тисячі харків'ян будуть мати, боротися за можливість і мати можливість от, приторкнутися до чудового мистецтва е, класичної музики.
Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.